Працювати з такою частиною мови, як дієслово. І, зокрема, сьогодні розглянемо питання, які часи має дієслово. Але для цього нам треба пригадати правило. Дієсловом називається частина мови, що означає дію або стан предмета і відповідає на питання, що робити, що зробити. У реченні дієслово найчастіше виступає присудком. Це правило вам вже відомо. Ви вже можете знаходити дієслова. Але сьогодні нам треба вивчити нове правило. На перший погляд здасться, що воно досить таке велике, об'ємне. Але нічого страшного немає, тому що дієслово має всього три часові форми – теперішній, минулий і майбутній час. Розглядаємо кожен з них. Теперішній час. Він сам за себе говорить. Дія відбувається тепер, тобто постійно, в момент мовлення про неї. Ми говоримо, а дія відбувається і відповідає на питання, що робить, що роблять. Що я роблю зараз? Говорю. Що я роблю? Малюю. Що я роблю? Читаю. Що хтось робить, багато людей, що вони роблять? Розповідають. Це теперішній час. Є ще часова форма, яка називається минулий час. А минулий час вказує, що дія відбулася до моменту повідомлення про неї. Відповідає на питання таке дієслово, що робив, що зробив, що робили, що зробили. Тобто дія вже відбулася. Ми про неї зараз говоримо, але вона вже відбулася. Що зробив уже? Намалював. Що зробив? Прочитав. Що зробили? Допомогли. І нарешті майбутній час. Це такий час дієслова, який вказує, що дія відбудеться колись, правда, в майбутньому, тобто після моменту повідомлення про неї. Ми говоримо, але ж її ще не було цієї дії. І відповідає на питання, що зроблю, що робитиме, що буде робити, що робитимуть, що зроблять, що будуть робити. Малюватиме, що робитиме колись, буде читати, тобто колись, що буде робити.
На перший погляд, правило, я ще раз кажу, дуже велике, об'ємне, але в результаті тренувальних вправ ми поступово з вами навчимося визначати, так до якого ж часу належить дієслово. От перша вправа, яку ми з вами виконаємо. Нам треба списати дієслова, поставити до них питання і визначити час. Шитиме. Дивіться, я даю вам зразок. Що робитиме колись, правда? Майбутній час, в майбутньому шитиме. Я зараз говорю, але ж дія то ще не відбулася, так? Сміються. Що роблять? Дія відбувається в момент мовлення. Я про неї говорю, так? І тут же ж сміються, значить, це теперішній час. Дивіться, скопає. Поставимо запитання. Що зробить? Колись зробить, так? Дія відбудеться в майбутньому, значить, час який? Майбутній. Пофарбували. Що зробили? Уже відбулася дія? Відбулася, так? Значить, який час? Минулий, правильно. Гребе. Що зробить? Колись зробить, так? Який час? Майбутній, правильно. Рознесе. Що зробить? Майбутній час, так. Зраділи. Що зробили? Вже відбулася дія? Відбулася. Так. Минулий час. Зв'яжуть. Що зроблять колись? Майбутній час. Хвилюється. Зараз, в даний момент відбувається дія, так? Що робить? Святкує. Що робить? Теж теперішній час, правильно. Працює. Що робить? Теж теперішній час, в даний момент, в момент мовлення відбувається дія, так? Оратиму. Що робитиму колись, але не зараз, так? В майбутньому. Будуть допомагати. Що робитимуть в майбутньому? Шанують. Що роблять? Зараз відбувається дія, теперішній. Розцвіте. Що зробить колись? Майбутній час. Посіяли. Що зробили? Уже відбулася дія до моменту мовлення, так? Минулий час. Біліє. Що робить зараз? Теперішній час. Славлять. Що роблять зараз? Теперішній час. І вивчить, що зробить. Колись вивчить, так? У майбутньому. У майбутньому часі. Тепер дивіться, нам треба з вами виконати <clears throat> таку ще вправу.
Записати дієслова у три стовпчики. В перший стовпчик ми запишемо з вами теперішній, дієслова теперішнього часу, в другий стовпчик запишемо дієслова минулого часу і в третій дієслова майбутнього часу. Знову ж таки, можете усно про себе ставити питання для того, щоб не помилитися. Працює, що робить в даний момент відбувається дія. Так? Записуємо до першого стовпчика теперішній час. Орав. Уже орав. Колись, правда? Орав уже минулий час. Сміється. Що робить? Зараз в даний момент сміється. Теперішній час. Напише, що зробить колись. Майбутній час, так? Спік. Що зробив? Вже відбулася дія. Так? Минулий час. В'яже. Що робить? Теперішній час. Носить. Що робить? Думаємо, який це час. Розписуємо все в стовпчик. Уважно, уважно, кожне дієслово знову ж таки розглядаємо, коли відбувається дія в момент мовлення. Тобто зараз це теперішній час. Якщо вона відбулася до моменту мовлення, вже дія ця відбулася. Минулий час і нарешті майбутній час, якщо дія відбудеться. Її ще немає, ще вона не відбулася, так? Не відбулася. Уважно виконуйте вправу, розділяйте дієслова в три стовпчик. Теперішній час, минулий час і майбутній час. Дякую вам за увагу і бажаю успіхів!